У малому залі театру готуються до нового оксамитового сезону. Відкриття заплановане на 16 серпня. Творча команда не просто так грає у покер. Журналістам показали репетицію нової вистави. Родзинкою сезону стане комедія «Стрип-покер» за п'єсою французького драматурга Жан-П'єра Мартінеса.
Він сам нас знайшов, він сам просто не те, що знайшов, він нас встукав в усі двері, які там, і це, і Фейсбуки, наші особисті сторінки, і сайт театру, і всюди з тим, що друзі, я готовий допомагати, що потрібно. Ну, тобто це така, знаєте, дуже приємна історія, що людина слідкує.
Глядачів обіцяють занурити у світ смішних непорозумінь та гострих ситуацій, знайти баланс між сміхом і серйозністю, розвагою та змістом.
П'єса про те, до якого абсурду може привести в тому числі і азарт. Тобто мені, як режисеру, потрібно, щоб актори розуміли правила гри, заразились в хорошому розумінні цього слова азартом, і до чого можна догратися.
На жовтень у театрі запланована ще одна велика прем'єра. І знову це комедія «Афера по-італійськи».
Після війни родині жити складно, але знов-таки, як себе поводять люди. Вони не впадають у відчай, не впадають в депресії, вони знаходять в собі сили жити, продовжувати і пам'ятають, що їх об'єднує родина.
Репетиції йдуть повним ходом, актори вживаються в ролі.
Труп зник! Тату! Там покійник! Ага, то ви його переклали на голову! До кімнати, тату! Роберто поглянь, покійник мій.
Актори допрацьовують сценарій, техніки втілюють побажання режисерів, а швачки вже готують нові костюми для майбутніх вистав. Зараз працюють над створенням образів для афери по-італійськи. Головній художниці довелось перелопатити чимало матеріалів.
Просматривала
Переглядала фільми тих часів, передивилася різне ретро, фотографії, плакати тих часів, музику, фотографії акторів.
фильмы тех времен, пересмотрела всякое ретро, фотографии, плакаты тех времен, музыку, фотографии актеров.
Вона така ніжна та романтична, що навіть батько називає її ніжною квіткою.
Она такая нежная, романтичная, ее даже отец называет нежный цветок.
Її звати Фіорелла. Наші молоді актриси працюють, і ось її втілили дівчата.
Ее зовут Фиорелла, наши молодые актрисы работают.
Ескізи та готові образи вражають своєю деталізацією та яскравістю. Новий сезон обіцяє бути насиченим. Окрім прем'єру «ДРАМІКОМі», до Дніпра зі своєю виставою приїде творча команда Маріупольського театру. Глядачі побачать виставу «Віднесені вітром». Гроші з продажу квитків підуть на підтримку військових. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, DniproTV.